Доброго вечора.
Вітаю.
З нами сьогодні капітан команди «Сокіл» Ігнат'єв Ярослав. Ярослав, вітаємо вас з перемогою. Скажіть пару слів о грі. Як вважаєте, як оцінюєте гру сьогодні вашої команди?
Е, ну, я вважаю, що сьогодні наша команда показала дуже хороший матч. Е, ну, звісно, сьогодні була така бойова гра, дуже багато фолів. Е, у обидвіх команд після другої половини другого тайму вже було п'ять фолів. Е, тому трошки брудна гра була, але все ж таки ми змогли реалізувати свої моменти, е, проаналізували всі свої помилки з попереднього матчу і сьогодні вже забили все, що змогли. Е, тому якби рахунок вже на табло.
Що сказав вам тренер по перерві?
По перерві нас Андрій Володимирович замотивував, тобто він нам дав трошки такого пінка під зад, і вже команда змогла зібратись, і в другому таймі ми вже краще відіграли і змогли реалізувати свої моменти.
Як вважаєте, в порівнянні з першою грою, чи додала ваша команда?
Я вважаю, що так. По порівнянні з першою грою дуже така гра була вже більш е, така сильніша, ніж в попередній грі. Е, були ключові гравці. І тому і також були помилки. Ну, ми проаналізували все і сьогодні добилися результату.
Чи відчуваєте ви сили поборотись за медалі?
Я вважаю, що так. В принципі, ми можемо поборотись за медалі, тому будемо дивитися з часом, як воно все піде.
Добре, дякуємо. Щасти вам в наступних іграх.
Дякую навзаєм.